Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Які ж вони бувають?
Сьогодні я вам розповім, які є професії. Адже всі малята цікавляться тим, ким працюють дорослі. На світі стільки цікавих професій, що всі навіть перелічити важко. Зручно влаштовуйтесь та слухайте. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник любить землю садівник. Садівник. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ймено вчитель. Вчитель. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко сантехнік. Сантехнік. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій. Він, як лікар, ай болить, знає, що і де болить. Кличуть фермер і свинар, порятуй, ветеринар. Ветеринар. Він воює з жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник. Двірник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носять назву будівельник. Будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Продавець.
Він комп'ютер добре знає, всі програми вмить скачає. Ця професія нова, програмістом буду я. Програміст. Зникло світло, обірвалось. Ми всі темряви злякались. Ми електрика гукали, та нічого не вмикали. Він дроти перевіряв, потім все зремонтував. Електрик. Всі закони добре знають, людям їх всі сповіщають. Без юристів пропадем, вихід в справах не знайдем. У суді нас захищають, українцям помагають. Юрист. Фотограф сьогодні до нас завітав. В садочку портрети усім роздавав. Ми гарні, усміхнені, всі малюки. Це пам'ять в родині на довгі роки. Фотограф. Сміливий пожежник вогонь загасив. Водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Пожежник. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. Космонавт. Няня у садочку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде. Без неї наш новенький в садочку пропаде. Няня. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Фокусник. Літаком пілот керує, в хмарах впевнено мандрує. Стюардеса помагає, пасажирів доглядає. Пілот, стюардеса.
З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло, ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб одужав я й підріс. Лікар. Перукар волосся підстригає, зачіски на пам'ять всі знає. Для красунь дівчаток і для усіх хлоп'яток. Перукар. Поліцейські світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо як тебе впіймають, що робити, копи знають. Поліцейський. Хто одежу шиє всім, і дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Хто на спеку й день холодний робить людям одяг модний. Нескладна оця задачка, бо майстриню звати швачка. Швачка. Я встаю о п'ятій ранку. Моя професія доярка. Іду доїти я корів, щоб кожен молочка попив. Доярка. Комбайнер врожай збирає, зерно вчасно доставляє, буде хліб і каравай, комбайнер збагатить край. Комбайнер.
Дякую за увагу. Так які ж, дітки, професії важливі? Так, дітки, всі професії важливі. А зараз домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, предмети, за допомогою яких можна впізнати ту чи іншу професію. Дуже вам дякую, до побачення, до зустрічі!